Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами чекаю огляд ще одного невеличкого набору. Хотів сказати технік, але ні. Це лінійка Racers номер 8386, набір 2004 року. В ньому, здається, 719 деталей, ну, як ви можете побачити, так, це, звісно, звичайна технік-збірка. Ми маємо ось таку Ferrari в масштабі 1 до 10, вона в довжину, там, здається, 45 чи 46 см, має декілька функцій, це ось такий поворот коліс, у нас тут є макет двигуна, і також підіймається ось ця кришка, потім більш детально покажу. Загалом ось такий невеличкий набір, так, звісно, можна сказати, що є набор поцікавіше, слово на 700 деталей, але загалом він теж досить таки прикольно збирається, має цікаві детальки, червоні панелі, ще декілька рідкісних конекторів, тож загалом сподіваюся, що цей огляд буде цікавий. Тож давайте не будемо затримуватись, ви одразу ставте лайк і ми переходимо до огляду. Інструкція до набору має, в принципі, схожий вигляд і на інші інструкції з серії Racers. Так, ми маємо ось цей карбоновий принт по бокам, сам автомобіль у нас наче стоїть в якомусь такому ангарі, підсвічується. Маємо логотип Ferrari, тут написано масштаб 1 до 10, ну і також номер 8386. І ось такий стікер, який я вже вирішив залишити. В самій збірці, я думаю, точно так же, як в наборі 461, так, нічого не буде більше, але тут у нас якось вже більш поділено на етапи. Ми бачимо, що ось на першому етапі ми будемо забирати, так розумію, так, це носова частина, загалом збірка, перший пакетик показано, у нас прикольно, що є ось такий логотип Ferrari. І на цьому, наче все. Так, більше нічого цікавого ми тут не маємо. 84 сторінки у нас. Також в кінці немає списку деталей, хоча набір, в принципі, більш новіший, але все ж таки списку деталей в нього не вставили. Також зображено ще ось такого роду, я не знаю, фотографії, так, з реальним болідом і також функції даного набору. Як видно, у нього буде зніматися кришка, так, якщо ми знаємо, що у там деяких наборів, той же Silver Champion, той же Williams, вона підіймається, тут вона буде просто зніматися, вона буде на двох таких пінах триматися. Буде працювати у нас макет двигуна, ну і також будуть повертати колеса. Розмір модельки 47 см. Ще один розворот маємо тут у нас такий ще старий інтернет-браузер видно. Ну тут щось про серію Racers, ось ці Drome Racers, там є декілька моделей на радіоуправління, також ось Ferrari наша, тут ще якісь, ну це навіть не знаю, про що це вони тут розповідають. Ну щось, це, мабуть, ось є посилання lego.com/racers, так, і ось там щось таке колись було у 2006 році, ну так воно зараз не виглядає. Ну і також на останньому розвороті, як видно, у нас є ще декілька наборів серії Racers, які, я так розумію, мабуть, виходили в тому ж році, так, але які зібрані з системи. Ось така маленька моделька, я думаю, що це один, ну, той же самий болід, так, тільки в меншому масштабі і зібраний з системи. Також у нас є ось такий подіум, п'єдестал, не знаю, як правильно буде. І також ось така, я не знаю, частина, так, цього підстопу, ось де видно, що якраз відбувається заміна і Так, у нас там раз, два, три, 4, 5, 6 мініфігурок. Ну, теж прикольний набір, але думаю, що всі вони зараз коштують недешево, а по факту деталей якихось цікавих там немає. Тому ось така невеличка інструкція. Тепер давайте подивимось більш уважно на деталі. Люблю я невеличкі набори, які ось так одразу можна розмістити на столі і показати вам всі детальки. Тут майже вийшло. У мене поза кадром залишились ось ці червоні, тут звичайний систем, трошечки техніку. До речі, ще один ось цей. Ця гнучка вісь, ну, так, загалом там наче нічого цікавого. Також ще є ось такий лоточок, там звичайні піни та конектори. Ну, загалом саме цікаве зараз перед вами. Почнемо, мабуть, з колес, це 68,8 на 36, так, ну, досить такі прикольні колеса, але ось ці, як видно, вони ось такі якісь побілівші. Я не знаю, де зберігали цей набір, загалом він у дуже гарному стані, але ось колеса, я не знаю, що з ними трапилося. Можливо, ви мені напишете, що призводить до того, що ось так резина біліє. Я вже їх мив, нічого не міняється. Ось цей диск 44772, якщо не помиляюсь, так, на три отвори, і він є з чорним, ну, в чорному кольорі і в такому сірому. Звісно, в чорному виглядає прикольніше і коштує теж дорожче. Тут трошечки систему, рейки, вони в нас є сірі та ось тут чорні. Також по цікавим деталям, я навіть не знаю, за що хвататись. Ну, для рульового управління у нас є ось такі всі кулаки поворотні, чи як їх там правильно називають, так, старого зразка. Ну, не потріскані, на тому добре. Циліндр у нас 10 штучок теж прозорий. Білих ліфтармів мало, чорні, червоні, ну, ви бачили, що за кадром залишилось. По цікавим деталькам, мабуть, ще ось цей конектор білий старого зразка без прорізі ось такої, він тут один. Ну, сподіваюся, що один, бо я поки тільки один бачу. По панелькам це, звісно, червоні панельки такі класичні, я б сказав, для серії Racers, вони в багатьох наборах використовувались. Ось такі короткі, також довгі, ось такі є. Ну, тут, наче, знову ж таки, все стандартно для цієї серії. Що ще цікаво у нас є? Ось цей конектор у червоному кольорі, я не так часто його бачив, взагалі, якщо чесно, перший. Ну, тобто я знаю, що він інколи трапляється в наборах, але мені попався перший раз. Те ж саме можу сказати про ось цей конектор, я думаю, ми всі його знаємо. Так, в багатьох наборах він використовується для того, щоб створити там поворотний якийсь механізм, особливо для колес, часто він використовується, але у червоному я його не бачив. Ну і також ось цей конектор, це номер 44. Тут їх має бути два, на жаль, в цьому наборі був тільки один, і вони, собака, дуже дорогі, коштують там від 150 гривень, я не знаю, вони були, в принципі, не одному, там у 4 чи 5 наборах, але чому вони такі дорогі, я не знаю, та й набори такі, наче не прям вау, якісь раритетні, тобто їх, ну, можна купити за адекватні гроші, чому він так дорого коштує, я не знаю. Звісно, погано, що він тут всього-навсього один. Також з цікавого, ну, ось такі заглушечки у білому кольорі, теж незвичний колір для них, бо зазвичай вони у нас ідуть в сірому та червоному. Ну, на цьому, наче все по деталькам пройшовся, показав вам сірі шестерні у Light Bluish Gray, також ці будуть дорогі, ось такі вихлопні труби, ну і також дуже багато всіх гофрованих шлангів. На цьому наче все. Так, ось ці теж показував, їх тут 6 штучок.
Трьох різних довжин. Ось такий набір деталей, ну, непоганий. Не скажу, що багато що можна з нього зібрати, але загалом, за рахунок того, що набір вже старий, за рахунок того, що серія вже не випускається, ну і тут, в принципі, є досить таки багато панельок, які все одне рідко де можна знайти, він коштує, я б сказав би, дороговато. Так, 3000 десь його ціна, і, як на мене, тут не вистачає деталей на 3000, але з іншого боку, де ви такий набір зараз візьмете, тому, мабуть, і ціна така. Тож, наче показав вам інструкцію, показав вам детальки, тепер давайте будемо потроху збирати. Буквально 15 хвилин збірки, і я вже включаю, щоб показати вам, що я зібрав на першому етапі. Так, це носова частина. Ну, насправді нічого складного немає, досить таки стандартна конструкція, але при цьому виглядає прикольно за рахунок того, що у нас все ж таки є наліпки. Вони не всі збереглись, але на ліфтармах вони є, ось тут на панельках цих маленьких є, тому виглядає прикольно. Ось тут у нас механізм повороту, ну все стандартно, я думаю, знову ж таки, нікого цим не здивую, але загалом ось така конструкція, на відміну від інших наборів, які я збирав, майже всі збираються все ж таки з задньої частини, а тут ми почали з передньої, тому це трошечки незвично. У всьому іншому поки нічого цікавого немає, тому потрошечку збираю далі. Ну що ж, завершив я другий етап збірки. Насправді ми так і рухаємось від передньої частини до хвостової. Як видно, на третьому етапі вже будемо збирати двигун і задню вісь, але поки що маємо ось таку конструкцію, вивели ось тут механізм повороту. Ну, ось так насправді, коли його тримаєш в руках, він досить легко повертає. Але вже в зібраній моделі досить важко, досить туго воно йде. Можливо, через те, що тут внизу, де у нас стоїть ось ця рейка, не додали такі, знаєте, зазвичай ставлять тайл, буває, звичайний, так, системовський, тоді воно краще ходить, бо тут наче є ліфтарми, але вони не цільні, тому, можливо, десь трошечки треться, але дійсно ось так в такому положенні все нормально, але коли збираєш, ставиш її на землю, ну, поки вона була зібрана, я там пробував, було не дуже. Що ще можу сказати? Ну, прикольно, насправді, я ось так дивлюсь, що набір досить таки великий, як на свою кількість деталей, тобто ось тут він буде закінчуватись 47 сантиметрів, нагадаю, він довжину, і це насправді його плюс, тобто він виглядає більшим, ніж є насправді, так, якщо не вдаватись в деталі, так, не дивитись, скільки там всього деталей, то виглядає так, що тут може десь аж під 1000 можна так подумати. Ну, зробимо ще, знову ж таки, поправочку на те, що набір був випущений у 2000, якщо не помиляюсь, шостому році, так? Тобто він більш такий дирявий, не такий цілісний, і за рахунок цього дійсно 700 деталей дають можливість зібрати ось таку велику конструкцію. Ну, по самій збірці нічого не можу сказати, бо окрім цього механізму ми просто встановили декілька панелей, тому сподіваюся, що на третьому етапі буде цікавіше. Тут задня вісь, диференціал, макет двигуна, тому давайте зараз закінчимо третій етап і подивимося, що у нас вийшло. Кінець третього етапу, результат зараз перед вами. Я чомусь думав, що всього етапів буде 4, але судячи з того, що тут у нас ще не вистачає кришки, я так розумію, що все ж таки їх буде 5.
Поки що ми маємо ось таку конструкцію, ну, насправді досить таки, знаєте, така вузенька, елегантна вона, ну, виглядає прикольно. Можливо, тут немає прям вау якихось функцій, але загалом, так, болід Формули 1 він виглядає цікаво в будь-якому випадку. Тут ще й такий, знаєте, немаленький, тому загалом, в принципі, я думаю, що збирається воно все ж таки на рівні, не дивлячись на те, що мало деталей, мало якихось механізмів. Ми зібрали задню частину, також ось у нас з'явився двигун, так, знову ж таки, тут аж цілих 10 циліндрів, бо це стара формула, зараз, наскільки я знаю, там максимум 6, а раніше було 10. Ось такого роду у нас, ну, давайте спробуємо, покажу вам, як ось двигун працює у нас, тобто, ну, диференціал стоїть, все є. Залишилось зібрати зараз ось ці бокові частини, так, ну і колеса ми ставимо вже в самому кінці, так, потім ще залишиться зібрати кришку. Ну, загалом, тут, судячи з інструкції, вже зовсім мало залишилось, там менше 20 сторінок, тому я думаю, що можна було це зробити і за один етап, але вирішили поділити на два, тому не знаю, мабуть, зберу вже все і покажу вам цей набор у готовому вигляді. Так, ну що ж, закінчую я збірку даного набору, тепер вам можу показати його більш детально. Загалом, як видно, я вже зняв кришку, ось в мене на столі лежить два ось цих таких фіксатори, так, це звичайні осі на 3,5. Кришка у нас знімається ось так повністю з спойлером, як на мене, це такий мінус, якби спойлер залишився, мені здається, було б прикольніше. Хоча не знаю, як там насправді. Я знаю, що точно так же вона має підніматися, але чи має залишатись спойлер, це питання відкрите. Тут у нас видно макет двигуна, видно диференціал, ну ось, тобто загалом макет двигуна працює, все тут крутиться у нас. Також повертаються колеса, вони повертаються як від цього конектора, так, тут немає шестерень, тут звичайний конектор, так і видно, у нас повертається і кермо. Ну, звісно, коли колеса стоять рівно, кермо трошечки під нахилом, але це, в принципі, так і у інших наборів Lego. Що я можу про нього сказати? Виглядає він, не сказати, що якось там вау футуристично, чи навпаки там вау якось деталізовано, але при цьому, в принципі, всі функції є, всі основні якісь вузли автомобіля ми маємо, тому загалом набір, я б сказав, виглядає так, як і має виглядати Формула 1. Що стосується деталей, є ось ці червоні панельки, у нас їх тут, бачите, декілька є пар. Також є ось ці гнучкі осі, є конектори, дуже їх багато. Тобто загалом макет двигуна прикольний з цими ось прозорими циліндрами. Загалом набір непоганий ресурсник, але, як я казав, під час збірки, ну, ви його не знайдете дешево, тому, в принципі, ось цей набір деталей, мені здається, частина у вас, скоріш за все, є, якщо ви технік збираєте, деякі можна докупити, наприклад, у мене в магазині, і, в принципі, зібрати його самому, ну, як мінімум, у схожих кольорах точно. Тож я б цьому набору, звісно, поставив би, можливо, десь там 8 балів. Він прикольний, так, але не настільки важкий, як ось ця синя, так, Формула 1, вона набагато, звісно, важче збиралась, ну і загалом виглядає масивніше, більше якось там реалістичних якихось моментів. Але при цьому набір непоганий, я б сказав, що, можливо, знаєте, ось для фанатів Формули 1, які люблять збирати такі, він, звісно, піде на ура, так? Якщо ви таку тему не дуже любите, то, звісно, ось такий набір вам буде просто цікавіше збирати, бо просто як технік він збирається цікавіше. Але від цього цей набір точно не стає гірший, тому якщо у вас буде якась можливість десь його взяти і зібрати, то точно скористайтесь, в принципі, я думаю, що ви залишитесь задоволеним. Тож ось такий в мене вийшов огляд. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. З вами був Олексій, попереду нас чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.